Доброго дня, шановні учасники Міжнародної конференції молодих науковців. До вашої уваги хочу представити майстер-клас від кафедри радіології та радіаційної медицини Національного медичного університету імені Богомольця на тему «Основи променевої діагностики COVID-19». 11 березня 2020 року ВООЗ оголосила спалах нового типу коронавірусу COVID-19 пандемію. Він був сьомим виявленим коронавірусом, патогенним для людини, і третім виявленим коронавірусом, який викликає летальну пневмонію після SARS і MERS, має середню контагіозність і відносно низьку загальну летальність, десь від 1 до 3,5%, але у віковій групі більше 70 років зростає до більше 30%. Пневмонія розвивається у десь 15-20% пацієнтів. Від 5 до 30% хворих потребують лікування в умовах інтенсивної терапії. До променевих методів дослідження, які застосовуються для діагностики COVID-19, відносяться рентгенографія, комп'ютерна томографія, ультразвукове дослідження. Проте променеві методи не є основними в діагностиці COVID-19. Так, вони мають високу чутливість, але й низьку специфічність. Але вони дозволяють здійснювати сортування пацієнтів, виявити ускладнення, а також оцінити динаміку. Єдиним специфічним методом діагностики залишається ПЛР з зворотньою транскрипцією, оскільки результати рентгенографії можуть нам вказати лише на вірусну пневмонію, для більш повної її етіології потрібна верифікація ПЛР. Принципи вибору променевих методів дослідження. Ну, по-перше, симптоми і клінічні прояви ГРВІ відсутні, застосування променевих досліджень не показане. По-друге, симптоми і клінічні ознаки ГРВІ є, рекомендується виконання рентгенографії органів грудної клітки. По-третє, симптоми і клінічні ознаки є, наявна підозра на COVID-19, в тому числі на основі анамнестичних даних. Рекомендується виконання комп'ютерної томографії ОГК. Оцінка динаміки верифікованої вірусної пневмонії, яка викликана COVID-19. Комп'ютерна томографія органів грудної клітки, рентгенографія ОГК і ультразвукове дослідження ОГК. Амбулаторно рентгенографію ОГК призначають, ґрунтуючись на особливостях симптоматики і клінічних проявів ГРВІ. У стаціонарних умовах рентгенографію виконують для спостереження за динамікою перебігу захворювання у відділеннях інтенсивної терапії та реанімації. При неможливості їх транспортування виконують РГ ОГК пересувним рентгенівським апаратом, який ви можете бачити на картинці. До основних проявів вірусної пневмонії, які виявляються при рентгенографії легенів, відносяться патологічні зміни при легкому перебігу і в період від 1 до 4 діб вони можуть взагалі не виявлятись. Візуалізуються множинні білатеральні ділянки ущільнення легеневої тканини з нечіткими та нерівними контурами низької і середньої інтенсивності. При прогресуванні процесу визначаються множинні білатеральні ділянки альвеолярної інфільтрації середньої та високої інтенсивності, які мають зливний характер. Зміни локалізуються переважно в периферичних відділах легеневих полів, тобто субплевральні та базальні відділи легенів.
Феномен матового скла. Цей феномен спостерігається при заповненні запальним ексудатом міжальвеолярних просторів. Об'єм альвеол зменшується за рахунок потовщення міжальвеолярних перегородок, проте самі альвеоли містять повітря. Поєднання потовщених в результаті інфільтративних змін міжальвеолярних перегородок і заповнених ним повітрям альвеол створює при рентгенівському дослідженні ефект напівпрозорості, який по-іншому називається симптомом матового скла. Інфільтрація. Розвиток ексудативного запалення в респіраторних відділах легені означає основну рентгенологічну ознаку пневмонії, а саме локальне зниження повітряності легеневої тканини. Найбільш точно процес витіснення повітря з респіраторних відділів легень в результаті поступового накопичення в них запального ексудату висловлює термін інфільтрація легеневої тканини. А на даному слайді ви маєте можливість побачити, чому нам кажуть, що рентгенографію потрібно робити в двох проекціях, оскільки, як в даному випадку, рентгенографія бокової проекції дала нам можливість подивитися не тільки топографію запального процесу, а й його розповсюдженість. На даному слайді ми можемо спостерігати динаміку COVID-19, яка супроводжувалася лікуванням по рентгенографії органів грудної клітки. На першу добу спостерігається інфільтрація в нижніх відділах справа. На четверту добу спостерігається поява ділянок інфільтрації в середніх відділів справа, переважно з локалізацією по периферії. На сьому добу позитивна динаміка підвищення пневматизації легеневої тканини в середніх відділах. На даному слайді зліва ви можете спостерігати рентгенограму легень в передній проекції пацієнтки 63 років з клінічними симптомами ГРВІ та верифікованим COVID-19. А справа це КТ цієї ж пацієнтки, яке було зроблено через декілька днів внаслідок наростання клінічної симптоматики. На даному КТ візуалізуються множинні білатеральні ділянки консолідації. Така картина характерна для COVID-19. До основних проявів вірусної пневмонії на КТ органів грудної клітки відносяться множинні ущільнення легеневої тканини по типу матового скла, переважно округлої форми різної протяжності з або без консолідації, периферична мультилобарна локалізація і ураження частіше носить двосторонній характер. До додаткових проявів відноситься потовщення міжчасточкового інтерстицію по типу бруківки, ділянки консолідації, перилобулярні ущільнення і симптом повітряної бронхограми. Вказані ознаки переважно визначаються десь на 5-12 добу захворювання. До нетипових проявів відноситься ущільнення легеневої тканини по типу матового скла центральної і прикореневої локалізації, одиничні солідні вузлики, наявність кавітації, плевральний випіт, лімфоаденопатія, вогнищева дисемінація, симптом дерева в бруньках, пневмосклероз і пневмофіброз.
До критеріїв високої ймовірності вірусної пневмонії, викликаної COVID-19, відноситься розташування переважно нижньодольове, периферичне, периваскулярне, має мультилобулярний, двосторонній характер ураження, множинні ущільнення по типу матового скла переважно округлої форми різної протяжності. До критеріїв середньої ймовірності відноситься розташування переважно дифузне, перибронхіальне, односторонній характер ураження по типу матового скла, дифузні ущільнення легеневої тканини по типу матового скла різної форми і протяжності з або без консолідації. А до критеріїв низької ймовірності відноситься переважно одностороння локалізація і одиничні ущільнення легеневої тканини по типу матового скла неокруглої форми центральної локалізації. До нехарактерних ознак відноситься лобарний інфільтрат, кавітація і вогнищева дисемінація. Для ранньої стадії розвитку вірусного ураження легенів при COVID-19, десь від 0 до 4 діб, характерно КТ без ознак патологічних змін легень або мінімальні зміни легеневої тканини по типу матового скла з переважною периферичною локалізацією. Для стадії прогресування, десь 5-8 доба, характерно збільшення протяжності ділянок ущільнення легеневої тканини по типу матового скла, поява на їх фоні змін по типу нерівної бруківки, одиничні ділянки консолідації легеневої тканини. Для пікової стадії 9-13 доба характерно ущільнення ділянок легеневої тканини по типу матового скла, поява ділянок консолідації легеневої тканини, яка часто відображає приєднання бактеріальної інфекції, формування картини неспецифічної інтерстиційної пневмонії. Для стадії розрішення 14 доба і більше характерно зменшення протяжності інфільтративних змін, формування ділянок локального пневмофіброзу. За легкої форми пневмонії, що викликана COVID-19, на КТ спостерігаються такі ознаки, як не більше трьох ділянок ущільнення по типу матового скла менше 3 см по максимальному діаметру. Для середньої стадії характерно більше трьох ділянок ущільнення по типу матового скла менше 3 см по максимальному діаметру. За прогресування середньої форми характерно ущільнення легеневої тканини по типу матового скла в поєднанні з вогнищами консолідації, а для тяжкої характерно дифузне ущільнення легеневої тканини по типу матового скла і консолідації в поєднанні з потовщенням міжчасточкового інтерстицію по типу бруківки. На даному слайді ви можете спостерігати формулу оцінки залучення паренхіми легенів по даним мультиспіральної КТ.
А саме підрахунок відсотків залучення в патологічний процес кожної з п'яти часток легенів. У формулі 1 бал, коли залучено менше 5%, 2 бали від 5 до 25%, 3 бали 26-49, 4 50-75, 5 балів більше ніж 75%. Ця сума балів у кожній частці складується, і якщо це 0 балів, то це відсутність залучення паренхіми. Якщо 25, то кожна з часточок залучена більше ніж 75%. Цей результат множиться на 4 і отримується відсоток ураження легенів. Зараз у світі використовують критерії CORADS, що вказують на рівень підозри наявності COVID у пацієнта, який залежить від проявів змін легеневої паренхіми на КТ. Дані критерії ви можете спостерігати на слайді. Які ж відмінності COVID-19 асоційованої пневмонії від бактеріальної? Вірус може утворювати в дихальних шляхах умови для приєднання небезпечних мікробів, що провокують запалення. При прямому ураженні виявляються основні особливості коронавірусної пневмонії, яка відрізняється від звичайного запалення легень. При COVID-19 уражаються судини і альвеоли, але плазма крові не проникає через стінки судин. Тому пневмонія при коронавірусі розвивається дуже швидко і вражає всі дихальні шляхи практично одночасно. Пневмонія, викликана COVID-19, може не давати симптомів на початковій стадії. Саме в цьому і є небезпека, оскільки самопочуття пацієнта не змінюється, а зміни в легенях продовжують відбуватися. COVID-19 в більшості випадків викликає двосторонню пневмонію, яка концентрується в нижніх відділах легень. Як ж проявляється ураження легень при COVID-19 асоційованій пневмонії? По-перше, в легенях накопичується рідина і поступово займає все більшу і більшу площу. По-друге, уражаються стінки судин і клітин крові в легенях. По-третє, видно затемнення по типу матового скла різного розміру, що супроводжується ущільненням перегородок між альвеолами, де капіляри органу збагачуються киснем. І в-четверте, в легенях утворюється рубцева тканина, яка називається фіброзом, внаслідок чого знижується розтяжність і еластичність тканини. На даному слайді ви можете спостерігати патоморфологічний субстрат легень, який був отриманий з хворого, який помер від ускладнень пневмонії, викликаної коронавірусом. Тут ви можете побачити зміни, які ви бачили в минулих слайдах на рентгенограмі, а саме кровонаповнення і ділянки фіброзу. Які ж можна зробити висновки? По-перше, рентгенографії в двох проєктах достатньо для первинного виявлення стандартних пневмоній. При відсутності рентгенологічної картини, але тривалості клініки розвитку пневмоній необхідно звернутися до більш чутливого методу, а саме до комп'ютерної томографії. До того ж, результат КТ відомий в день звернення, а результат тесту доводиться чекати кілька днів. Проте, променеві методи дослідження відносяться до первинних, повторю, первинних методів діагностики. Для того, щоб повністю діагностувати ту ж саму ковід-пневмонію, необхідно зробити специфічну діагностику, в даному випадку ПЛР.
Дякую за увагу і найголовніше – не хворійте!